Назбирати на автомобіль за кілька тижнів. Вже більше п'яти місяців у Рівному діє благодійна спільнота, де об'єдналися представники бізнесу, волонтери та небайдужі українці, що мешкають як в рідній державі, так і далеко за її межами.
Спільнота утворена в червні цього року, власне, з волонтерів, які волонтерили і до повномасштабного вторгнення, і спочатку, але вирішили структурувати так свою діяльність, підтягнути друзів, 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 друзів. І вже вийшло на даний момент сто сімдесят чоловік, які щомісяця донатять на купівлю авто для З С У. Таким чином ми зорієнтувалися на тому, що найпотрібніше – це автомобілі.
Учасники спільноти, окрім обов'язкового щомісячного внеску п'ятдесят доларів, організовують у Рівному різноманітні культурно-масові заходи, виручені кошти з яких спрямовують знову-таки на авто.
Оскільки в нас в спільноті багато різноманітного рівненського бізнесу, ми можемо з ними робити колаборації, і вони дають там і продукцію, і, і локації, і приміщення, і по максимуму, щоб е, зробити цікавий захід. Люди прийшли, долучились, пожертвували кошти, щось придбали на аукціоні, і таким чином е, додаткові ще автівки вдається залучити.
За понад п'ять місяців діяльності учасниками спільноти було зібрано більше двох з половиною мільйонів гривень, за які придбали вже десять автомобілів.
Нам пощастило, що у нас дуже багато друзів за кордоном по цілій Європі та партнерів, які нам допомагають підшуковувати автомобілі, а також їхній огляд. Буває таке, що на п'ять автомобілів ми погоджуємо тільки один. Тому що наш основний пріоритет – це повнопривідний автомобіль і автомобіль, який би служив би не тільки на сьогодні, а можливо, дасть Бог, у нас буде швидка перемога і щоб він служив і після перемоги.
Автівки для Зе Ес У купують здебільшого за кордоном, виключенням був Volkswagen Т чотири, бандерівський єнот, який за власні кошти придбав новий учасник відповідальних українців, підприємець з Рокитного. Перед відправкою на передову транспортні засоби обов'язково проходять технічний огляд.
В основному ми беремо джипи повнопривідні. Це на сьогодні йде Франція, Бельгія, Голландія. Чим далі в Європу, чим глибше, тим краще. Технічний огляд однозначно робимо автомобілів, ходову перебираємо, всі вузли передивляємося, знову ж таки, бо в бойових умовах хлопці немає часу то робити.
Тільки тиждень тому спільнотою було передано три авто для військових, як незабаром планують відправити знову. Однак цього разу це вантажівка і не одна.
Останній автомобіль, який ми привезли, це польський «Стар». Це військовий автомобіль, який на озброєнні був в Польщі. В них гарна ціна, повний привід. Можна дуже багато загрузити військового його там спорядження, снарядів там різних, різних, різної зброї. Тому останній наш намір привезти п'ять наступних, наступний збір буде на п'ять старів. А зараз ми привезли один повнопривідний.
Вартість старів орієнтовно півтора мільйона гривень. Збір коштів на їх закупівлю вже стартував. Аби пришвидшити його, спільнота пропонує долучатися відповідальному бізнесу до проекту «День для Зе Ес У».
Ідея в тому, що компанії, підприємці, підприємства виділяють одноденну заробітну плату працівників, тобто працівники всі разом приймають таке рішення узгоджене, що один день роботи, тобто один день зарплати ми перераховуємо в фонд «Відповідальні українці».
Зробили свій внесок у придбання п'яти вантажівок і маленькі рівняни. Під час концертів вихованці однієї з танцювальних студій обласного центру назбирали більше сорока дев'яти тисяч гривень.
Слава Україні!